Тим часом польські фермери ніяк не заспокояться. Мало того, що знищили тонни українського зерна, висипавши його на асфальт, мало того, що заблокували 5 пунктів пропуску, то ще й погрожують 20 лютого заблокувати решту переходів на кордоні з Україною. Всі акції протесту будуть зосереджені на повній блокаді усіх прикордонних переходів між Польщею та Україною та акціях протесту на місцях, йдеться у повідомленні Польської незалежної профспілки фермерів «Солідарність». Заблокують фермери не лише пункти пропуску, але й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Сподіваємося, польська влада, яка декларує готовність допомагати Україні у війні з Росією, таки вплине якимось чином на своїх громадян. Тим часом же міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський вибачився від імені польських фермерів за інцидент із розсипаним зерном з українських вантажівок. Далі цитуємо. Як на мене, це неправильна форма протесту, але її часто використовують фермери у різних країнах. Фермери не стримали своїх емоцій, але варто пам'ятати, що вони перебувають у дуже складній економічній ситуації. Від їхнього імені прошу вибачення за такий вчинок відчаю та прошу з розумінням ставитися до їхньої надзвичайно важкої ситуації. Однак і заяви української влади були надто нестримані і емоційні. Кінець цитати. Що ж, кожен може вирішити сам, наскільки щирими і категоричними є такі вибачення польського міністра.